Якщо говорити відверто, знання економіки підприємцям особливо не потрібні. Ба більше, більшість підприємців не розуміє, як працює економіка. Моїх друзів, ми спілкуємося і дуже часто сперечаємося. А, ось, і це не заважає бути успішним підприємцем. Тобто, тобто знання економіки, воно не заважає людям успішно цю економіку тримати, розвивати, надавати своїм клієнтам якісний сервіс, бути будівником економіки, не знаючи, як вона працює. На жаль, так відбувається. І так було навіть зі мною, бо ще десять років тому я, будучи одним з е, таких серйозних е, підприємців, але навіть не розумів, свій, який внесок я вкладаю в економіку. Я навіть не розумів, що я і є економіка, що це ми її створюємо. Ось. І тому е, безпосередньо економічні знання не потрібні людям, е, не потрібні підприємцям. Але якщо ми хочемо жити в найбагатшій країні світу, якщо ми хочемо бути багатшими за Швейцарію та Штати, якщо ми хочемо, щоб дійсно Україна це була країна мільярдерів, мільйонерів, да, щоб, в принципі, була висока, високий дохід. Якщо ми хочемо, щоб у нас були гарні вулиці, їздили гарні машини, щоб е, е, люди боялися на нас нападати, хоч всі хотіли з нами дружити, поважати нас, а поважають у світі багатих, поважають тих, хто чогось досяг, тоді, звісно, нам потрібно знати економічні знання. Тобто ми не можемо примінити так безпосередньо знання економіки, ми можемо лише спостерігати і дивитися, як чиновники вбивають нашу економіку, як вони вбивають наші перспективи, як вони вбивають наш добробут. Це відбувається не, не безпосередньо, це відбувається не напряму. Але коли чиновник створює регуляцію, ми маємо розуміти, що він робить все, щоб в нас економіка не зростала. Коли вони піднімають податки, ми розуміємо, до чого це йде. Коли вони тримають державну власність, там, підприємства, там, коли вони дають нам ліцензії на добичу копалин. Це, це все відбувається, люди мають розуміти, що це все вбиває економіку і вбиває наш добробут. Це все вб'є по динаміці. А, але в якийсь момент я почав розуміти, що коли ти розібрався, як працює економіка, вона тобі починає навіть допомагати в бізнесі. Да, яким чином? Ну, наприклад, я дуже добре розібрався з економічними ролями. Я знаю, яка роль є у держави, у чиновника. Звісно, що це негативна, це гальмуюча роль, іншої ролі там не існує. А я зрозумів, що є роль підприємця, да, який комбінує фактори, загалом, якому навіть гроші не потрібні, він може знайти ці гроші, він знаходить ресурси, він їх комбінує, створює продукти. Він може отримати прибуток, і це означає, що він приніс користь людям, а може отримати збиток, таким чином принести <laughs> людям зменшення цінності. Хто такий менеджер? А хто такий інвестор? Да? Хто такий капіталіст? Тобто Ці ролі, коли я почав розбиратися, як вони працюють, воно мені почало допомагати, бо я дуже часто використовую одночасно багато ролей. І я одягаю капелюх підприємця, я підприємець, я знаю, що від мене потрібно, я знаю, що я комбіную фактори, я знаю, що я маю створити якусь цінність. Якщо я капіталіст, інвестор, я одягаю капелюх капіталіста, це означає, що в мене певні є ресурси, є певні активи, я можу їх використовувати, здати їх в оренду, я можу їх інвестувати в цей напрямок, можу інвестувати в інший напрямок. Ось, і таким чином це трошки відрізняється від того, що робить підприємець, у якого взагалі немає ресурсів. Або коли я менеджер, це означає, що мені треба керувати компанією, мені треба знати психологію людей, мені потрібно знати ієрархію, як, як воно все працює, як працює фінанси, як працює маркетинг. І таким чином там вже інші компетенції. І мені це дуже-дуже допомагає в бізнесі. Плюс я через те, що я розумію, як працює економіка, я можу бачити, які дії роблять сьогодні чиновники і як це буде за декілька років, до чого це призведе. Якщо ми бачимо, що вони збільшують доходи бюджету, але економіка не зростає, це означає, що буде інфляція. Так? Якщо, бо вони будуть друкувати ці гроші. Якщо ми розуміємо, що вони там збільшують регулювання, це означає, що вони будуть гальмувати економіку. Або навпаки, якщо ми бачимо, що приходить людина, яка буде проводити дерегуляцію, такі як Мілей там, або Трамп, ми знаємо, що о, якщо прийшов, прийшов політик, який буде робити е, дерегуляцію або знижувати податки, ми розуміємо, що там буде зростати економіка. Все, туди можна інвестувати, там можна, в принципі, за декілька років е, отримати прибуток гарний. Тому це, це справді допомагає, але до цього <laughs> треба дійти. Треба бути і класним підприємцем, і треба класно розбиратися в економіці.